Всім привіт, всім гарного дня, миру, спокою, затишку. І тільки хороших новин. А ми йдемо лісом. А хто вгадає, куди ми йдемо? А ми кудись йдемо. І щось, може, знайдемо. А що знайдемо, покажу. Нас дощ перестав, людоньки. Не знаю, правда, чи надовго, але поки місць нема. Так, щось таке то. А, бачите, що я маю. Апарат. О, зонтик росте. Зонтик, гриб зонтик. Отут вони люблять рости, туди далі їх, там вон має бути ще більше. Охо, отуди у бік. Там їх багато весь час є, тих зонтиків. Тут коло стежки мало. Ну, я їх не хочу, тих зонтиків ніяких і нічого. Такий любитель, як я, грибів, то я без них можу обійтися. Позбирати, да, а так, позбирати то з задоволенням. А їсти то таке. Самий лучший гриб — це кусок м'яса. Ось. Бачите, ми сюди з вами козів не ходили пасти ще. Бо все дощ не дає. О, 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 а що це за гриб? Ні, це так якийсь сивий гриб. Не такий. То такий, як ми, там вон як я кози пасла, знаходила. От туди по тій стежці, і там мають рости зонтики. Вони там люблять рости в одному місці, я знаю. Ну, як хтять. Хтять ростуть, хтять не ростуть, я по них не піду. Не хочу. Хіба якби вони мені під руки влізли, ну то тоді так. А так не хочу по них йти. Йой, що тут робиться? Так, яблука, бачу, є у нього. Треба нам сюди його злізти. Дивіться, ну, бачите? Вся там сосна, бачите де? На купі. Хто казав, не паси кози в сосні, бо гризуть, попортиш сосну. Бачите, де вся сосна? Оце то воно. Оце вам попортиш сосну. Нам треба злізти донизу. Помаленько, щоб не впасти. Бо як впаду, проїдуся на жопі, то все горбок зрівняю. Ого, тут навіть хтось сходинки робив. Це туди. Що ти горіх? Немає горіхів? Немає. О! Що тут робиться? Все. Все забрали, все забрали. О, бачу горіха. Зараз піду я вирву. Ой, ой. І піду вирву того горіха, подивимося, чи він файний, чи ні. Он де, он де там. Он де, он де. А ну, чи я його вирву?
Вирвала. Більше нема? Більше не бачу. На. Хапай його. О, нема більше. Не бачу на ньому більше горіхів. Ось так. О, бачите, кого горішка знайшли. Ого, то вони аж сюди, аж донизу здерли. Навіть там того рова там поперек, що з гори з поля йшов. Теж виходить здерти. Зараз вийдемо, подивимося. Треба вийти до яблунів туди вона. Ой. Там такі файні яблуні були.
Вони не є, вони не всі були, там не оран.
Оране попід самі ті дерева, Ігор.
Я знаю. Вони понизу.
О.
Не туди.
Дивіться, які дерева сосни, які лежать.
Ну, дров треба.
Кому дров треба, приїжджайте, вибирайте. І берези лежать, і сосни лежать. Дивіться, які грубечі там внизі. А вон диви, які грубі. О. Так, зараз я обтрасу росу. Йой. Дивіться, які берези. Які довгечі сосни високі. Все, що хоче. Бачите як. Оце такі то красоти. А це, дивіться, скільки яблук.
Смак який.
Зараз попробуємо, будемо знати. Ну, а що нарвем, скільки нарвем, тоді подивимося.
О, та чи файно.
Там ті більше, там ті файні, ми на там ті рвали були яблука, ті і ті рвали були. Тільки вони були більші тоді. Ми зараз перейдемо по всіх туди далі подивимося. А тоді, якщо, то вернемося сюди. Зараз попробую, яке воно. Ого, відірвати не можна.
Якби були рідші, було б більше.
Кисліше і гірковате.
Вон там ті добре. Я кажу, там ті більші. Яблуні.
Ой, треба якось перелізти до них. Опа. Ой. Так. Там на землі лежать. Тут наверху ростуть. О. Так.
Ну, вона обсипалася ось це.
Ця обсипалася, вона рабенькі має, отут вони знизу. Ті рабенькі. Ну, попробуємо, яке те яблуко рабеньке. Бачите, яке. Кисленьке. Ну, якби полежало, напевно, було б смачненьке. Треба оцього попробувати. Ой. Ти дивися, не попаду. О. Те смачне. Йдемо вперед, пройдемося туди далі. Може, там, де є краще, а ні, то тоді прийдемо тут назберемо. Нарвемо. Ось тут ще горіх. А тут кропива. Треба сюди з козами по яблука приходити, вони будуть тут пастися. Тут горіх.
Яблуко росте.
Я бачу.
І маленьке.
Ой, ой. Шипшини скільки вон, де, бачите, на корчі.
Вон, маленькі, бачиш?
Я бачу. Я бачу, то райські яблука. Там ті маленькі.
Тут яблуко не видно. Я його можу не брати. Є пташки впівають.
Угу.
Тут кіст.
О, тепер підемо. Лісом, лісом, кропивою.
Там ті залетіло там.
Зараз зайдемо туди, подивимося, що там робиться. А ні, вернемося тут, тих нарвемо та й підемо.
Туди, аж туди. Що піврі.
Підемо подивимося, чи він там є. О. Йой! А ми тут, думаєш, переліземо? Ти подивись, там сосна лежить внизі. А що це зробилося, чи то вітер звалив, чи то хтось зрізав, то я не знаю, як його тут перелізти. Оце туди. Ні, то хтось її чікнув. Треба вилізати, Ігоре, сюди до гори. Хтось звалив, вона не туди впала, де йому треба було. Іду. О, бачите, що тут робиться? Я тут ще від весни не була. А чого ж буду тут ходити? По що буду ходити?
От яблуня, бачиш, там.
Бачу, ота гнилі яблука.
Там ще яблуко.
На ній всі. Вон де пару яблук бачу на яблуні. Он там. О, пару яблучок.
Ну, да, це яблуко, ну.
А он де оте дві файних зараз вирвати треба. Ой, дві тільки хайних. О, бачите які?
Якщо вони не підгнили.
Опа. Тримай.
Пані.
О. О.
Оце. Так є.
Ой. Ой. Ой, тут о файні яблука бачу. Зараз. Ладненько, дівчата, хлопці, що ми нарвемо, тоді вам покажу.